Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми будемо грати. Чекайте, друзі, сьогодні ми будемо грати гру Bubble Квас. І добро пожаловать в Bubble Квас. Погоняло на районі. Черкані сюди. Я собі назву Зол. В, Л, А, Д, Д. Що? О, що це? О, сундучок. Амонгус. Амонгус. Обычный. Ту-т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 у. Дякую. Так, ось що у мене тут є? Давайте перше ж подивимося, що у мене тут є. Добре. Є профіль, так? О, міньйоник. А нажати на нього можна? Ого, які круті. Тут. Шкода, що джампскера немає. Виберу собі котика. Хе-хе. А це. Добре. Добре, друзі, я знаю, що в цій грі багато приколів. Я кожен хочу зараз попробувати про. У тебя нет друзей. Як немає? У мене вже 91 друг. Error. 1007. Понятно. А, 35, окей. О, купим. Внимание, верни маме карточку и больше так не делай. Я що, не можу собі це купити? Ні, це щось ненормальне. Це що така? Це що за гра? О. Це можна? Так, це вже можна. Це вже можна купляти. Я чув, що в цій грі є якийсь бліон. Але я не знаю, як його купити. Але я чув, що є. Ну, бо я бачив, дивився, але ніколи не грав. Ніколи. То, добре, я готовий ради вас подивитися 4 реклами. Це мені займе багато, ну але вам секундочка. Давайте.
Все, друзі, купив ці геми, гемаси. І зараз можемо перший ящик вже відкрити. XD. X. Обычный. XD. А описання це, я думаю, XD обычный. XD, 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 XD. Не розумію, що це за гра така тупенька. Давайте ще. І. О, легендарка! Це такий, бачите, цей звук такий. О, легендарка! Скала, легендарний камінь. <laughs> Не можу. Я нечаянно нажав на це. Ну це бесконечная ультра эпический. Она бесконечная. Бесконечная ульта Мортиса. Шелби. Обычный ультрема мега супер дупер хорош. Це кожен знає. Так, ну дивимося, де в мене ця легендарка? Де в мене ця легендарка була? У мене навіть епіків немає. Ні, це не то. У мене є епік. Це, по-моєму, епік. Ну, ще є краще. Кольорові є. Це як я розумію, хроматичний. Як в Бравл Старсі кольори були хроматичні грати. О! Тут є багато ігор. Давайте почнемо від першої, так? Добре. О, поняв, поняв, але це не дуже зручно, але попробую. Опа. Опа. Я собі просто телефоном мушу так керувати, щоб рекорди робити. Я колись чув, що щоби можна собі так вибрав в цій грі. В цій грі можна собі рекорди робити. Ну і де в Brawl Stars буде. Але це точно не працює, бо я бачив, що там тато цього ютубера купляв. Ого, як я повзаю, як молния Маккуін. Ні. Главное меню.
Ні, не хочу приваті політ. Настройки. Возвращение ограничены. Фоновая музыка. О! Фон. Так, я хотів собі. <laughs> Ті ноги такі смішні. <clears throat> Я знаю, який мені фон поставити, але в мене на то грошей не вистачає. Цей. Давайте цей. Все, конечно. Це мені смішне дуже. Новості. А, такі новості тут, поняв. Друзі, що мені дивно. Що тут немає бабл кваса, ну бо це ж має бути. То есть який бабл квас? Бабл паса тут немає. Думаю, є стамбл пас, є бравл пас. Якщо... Ні, це, по-моєму, бабл квас, але скільки тут кубасок? Ні, мені, знаєте, цей фон не дуже таки подобається, ну але я не знаю, на що це купляв. Ну добре, тепер я дивлюся з вами. Звідки в мене стільки монет? Купляємо, купляємо, купляємо. 103 монети. Це за одну рекламу з вами давай подивимося. Я хочу в цій грі, щоб мене додали. Думаю, що
Look at my wallpaper, then look at my keyboard. Can you believe they are a set? This is so cool. Download Kika Key.
Ні, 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 ні. Я собі буду. Просто я буду. Я знаю, як це зробити. Я думаю, <clears throat> що мені можна, якби. Я думаю, що мені зараз можна сказати це, так? Ну, бо я би хотів, щоб мене додали. О, 80 гемасів. Давайте. Смішне щось. Стеснительная уточка, обычный, стесняется. А. Ще раз. XD. Друзі, у мене це вже був. Добре, відкриємо коробку за 5 грошиків. Озон. Спросил сам себя, а не сходить ли мне к психиатру. Мнения разделились. Добре, скини.
Леон. Круто. Золотой Джос. Добре. Дивлюся зараз дві рекламочки, бо я хочу того Леона. Давайте. Ну і хотів сам пограти. А тепер знаю, що краще в клуб не заходити. Добре, давайте я вже ці дві реклами подивлюсь і вернусь. Що, друзі, гемаси купили. І чекайте, я думаю, чи можливо. Чекайте, нащо ті ади? Чекайте, тут можна собі здобути ад? Ні. В Котольт. Я хочу все грати. Мужик. Так, тут якийсь мужик. Ну добре, шукаємо того скіна, який мені випав. Шелбі. Давайте Шелбі скін. Добре, купляємо зараз цього Бліона. Я Бліона хочу купити. Оце. Мені не купляється. У мене, напевно, просто цих бойців немає. Супер. Давайте чого тоді купимо. Що, значить, в мене вже буде цей. Вибрати. Що? Играть. Bubble Jump. Я не хочу це. Я не хочу це. Главное меню. Ні, не це. Я хочу. Квас. Bubble. Понял. <laughs> Не можу, це дуже смішне. Заново. Мій рекорд це 3. Ну, непогано. Ну це. Ні, ну це тяжко, треба дуже добрий момент відчувати. Опа, опа. Це якісь машинки, Део.
Play Gorilla Tag on your smartphone and enjoy.
З цієї гри. Пока!